Это время здесь, в посте и в молитве, э, очень сильно помогло мне это осознать. На самом деле осознать, где я сейчас, что происходит.
И утром поехал на молитву, так как я договорился, что буду два дня поста. Мое начальство знает, что я верующий, я не стесняюсь в этом. Я проповедую, потому что, как апостол Павел сказал, горе мне, если я не проповедую Евангелие. Вот. И они меня согласились отпустить. Но так как были такие условия, снег, что машины не могли ходить, автобусы прекратили движение, то мне пришлось идти по селу, по селу, по сельской местности, через поле, через лес, восемь километров, по колено в снегу.
Я много работаю вот физически, и как-то, может быть, это отговорка, но чувствую, что не хватает времени на самое, самое главное. Вот уделить время Господу, в покое, в тишине, чтобы я пребывал в постоянной молитве. И когда я э, услышал про пост с молитвой, я подумал, что вот это есть как раз та возможность полностью прибыть молитве с Господом.
Я спочатку не розуміла, я тільки пізніше зрозуміла, що Бог хоче, Бог більше хоче Богопізнання. Бог хоче, щоб ми пізнали Його як свого батька. От я на ваших молитвах тут в церкві, я зрозуміла, ви знайомите людей з Богом як з батьком.
Я е, мав очікування, я мав надію, що ця молитва, цей піст, вони будуть живими. Я це, я очікував це, я просив Бога, щоб Він діяв через мене, щоб я, як активний учасник цієї молитви і посту, щоб я вніс Божий вогонь в цю молитву і в цей піст, щоб я вніс, щоб через мене текла Його жива вода під час цього молитви і посту.
В мене велике бажання якось е, так змінитися всередині через піст і молитву, щоб Христос, невидимий Бог, став видимим для інших людей.
Я навіть, як то кажуть, по-українськи заохочую, заохочую е, людей, щоб вони більше і більше були жертвенніші до тих справ, де чим хоче керувати, де працює Господь. А тут Господь, Він працює. І Він, по-перше, дасть е, силу, силу, дасть можливість, дасть все то, щоб піти і досягнути тої мети. Бо час в дійсності останній.
Но я думаю, одной из проблем, почему люди э, не хотят ехать, это недостаток времени или денег, или вот как бы такие препятствия, что у меня очень много дел, два дня, как это так, пропустить там работу, школу или еще что-то, просто отдохнуть.
Власне, що відбулося переображення. Я в перший раз в житті насолоджувався всі, всі хвилини, <laughs> всі хвилини мого дводенного перебування я насолоджувався постом і молитвою, хоча <laughs> зрозуміло, що не, якби, тіло, воно інколи хоче їсти, і інколи просто наближався час обіду, і тіло щось там, якісь імпульси подавало, але дуже швидко якби духовна радість, яка була в мені, вона ці бажання забирала в сторону. Я навіть не помічав, що я хочу їсти там, чи я хочу пити.
Я, по-моему, ничего не скажу нового. Все из нас чувствовали, переживали Бога, да? <clears throat> Когда-то, просто это надо обновлять. И это есть хорошая возможность для этого. Почувствовать живого Бога, который даже не э, в Библии, а живой, на уровне ощущений.
Я люблю тебе любов'ю Христа. Давайте обійміть ще один одного і скажіть: я люблю тебе любов'ю Христа. Я люблю тебе любов'ю Христа. І в твоїх очах я бачу Божую любов. Я люблю тебе любов'ю Христа. Я люблю. Я люблю.
І це дуже здружило церкву. Здружила оця, власна атмосфера сім'ї, атмосфера безумовного прийняття, Божого прийняття. Це надзвичайно здружило церкву. Під час цього посту і молитви, оце найголовніша річ, що я скажу, що Бог нам явив свою любов, своє прощення і свою благодать. І знаєте, якщо Бог нас любить, то важко не любити інших. Бо важко не любити своїх братів, членів своєї церковної сім'ї. Якщо Бог явив благодать, а Він явив цю благодать під час цього посту і молитви, то важко не бути благим по відношенню до інших людей. Важко не бути благим. Якщо Бог тебе простив і ти відчуваєш це прощення, то, звичайно, ти прощаєш якісь дрібнички, якісь недосконалості людей, твоїх братів і сестер.